Тарасенко Володимир Олександрович. Дякуємо.
За традицією, що склалась, перший символічний удар в грі між Кривбасом та «Динамо» здійснив армієць зі складу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Володимир Тарасенко. Криворіжець перші дні російського вторгнення долучився до лав зе ес у. вісімнадцятого червня двадцять третього року отримав поранення в районі Авдіївки під час ворожого артобстрілу. А вже далі розпочалась зустріч із грандом українського футболу. Вже з перших секунд поєдинку команди обережно придивлялись до стилю та характеру гри один одного. По черзі намагалися атакувати ворота опонентів, не дивлячись на рясний дощ та різкі пориви вітру. Втім, під час однієї з атак киян та внаслідок помилки захисника Кривбасу гості першими відкрили рахунок нуль один. Пропущений прикрий м'яч тільки змусив більш активніше червоно-білих шукати щастя біля воріт Георгія Бущана. Але на дванадцятій хвилині внаслідок спірного моменту, де в атаці киянин Владислав Ванат впав на газон в оточенні двох захисників Кривбасу, суддя зустрічі побачив пряме вилучення. Тож вже з дванадцятої хвилини криворізька команда грала в меншості проти титулованого суперника з Києва. Чисельна перевага на полі далась взнаки, і вже на двадцять сьомій хвилині динамівці подвоїли свою перевагу. Рахунок нуль два зробив своїм влучним пострілом Олександр Караваєв. За таких цифр на табло команди пішли на п'ятнадцятихвилинну перерву. Вже після перепочинку відновили гру в другій половині. Кривбасівці більш обережно діяли на полі, а динамівці неспішно діяли за ситуацією. Слід зазначити, що в криворіжців були чудові нагоди розмочити рахунок. Втім, більше забитих м'ячів в цій зустрічі не було. Чудовий дебют виконуючого обов'язки нового старого головного тренера київського «Динамо» Олександра Шовковського після відставки Мірчі Луческу та після чотирьох матчів без перемог.
Дати їм новий плеск бажання грати в футбол і грати так, як ми його бачимо. Щось вдалося, щось не вдалося, помилки були, десь а, пощастило. Але я хочу сказати, що в цілому я вважаю, що о, заслужена перемога. Я чудово знаю е, Юрія Миколайовича, знаю, які В який футбол грають команди, які він очолює, знає, наскільки агресивно, наскільки злагоджено.
Наставник «Кривбасу» діями своїх підопічних зрештою залишився задоволений. Хіба що червона картка на дванадцятій хвилині зламала всі плани на зустріч із київським «Динамо». Але червоно-білі перебудували свій малюнок гри і підлаштувалися під нові реалії матчу.
Так сталося, що сьогодні Кривбас потерпів третю поразку в цьому чемпіонаті від «Динамо» два нуль. Але, ви знаєте, я все рівно сказав хлопцям, щоб вони не опускали голову, йшли з високо піднятою головою, тому що гра непроста, гра з, з нашим грандом українського футболу «Динамо Київ». І вона давалась. Погано, що пропустили цей перший м'яч, так. Але ми хотіли з перших хвилин йти в атаки, будувати атаки, грати в атакувальний футбол.
Після поразки київському «Динамо» наша команда опустилась на третю сходинку української прем'єр-ліги. Свій наступний матч «Кривбас» після паузи на збірні зіграє на виїзді наступної суботи, двадцять п'ятого листопада, в гостях проти закарпатського «Миная». Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.